Академік Кримський, надзвичайно цікава людина. Він визнавав, що в його жилах не тече жодної краплі української крові. Батько кримський татарин, мати зросійщена полька, вдома говорили по-російськи. Тоді він освоїв французьку, бо це ж еліта, це ж інтелігенція, і англійську, що мене дуже дивує, в Звенигородці, уявіть собі, англійська на початку двадцятого століття. А тоді греку і латину, а ви чекаєте, коли ж українську? Ви не вгадаєте, якою була українська серед мов, засвоєних Кримським? Десятою. Він її вивчив в Галаганівській гімназії, тут за два квартали від університету. І, очевидно, те середовище надало йому такого імпульсу духовного, що він зробив свій життєвий вибір. Він таки загинув за українську справу в Кустанайській тюрмі, забраний звідси, щоб не опинився на окупованій території. Він не мав звання російського ніякого, зате він був академіком в УАН і в тому і відійшов в кращий світ. Але відповідав на питання дошкульне, коли його питали: Агатангелу Юхимовичу, а скільки ви знаєте мов? Він відповідав, скажіть, що не з українською типовою рисою в гуморі. Казав, та забув. Пам'ятаю, що сім, а чи вісімдесят, чи дев'яносто сім, забув.